Вітаю, друзі! І з вами Василь Бегіш. І сьогодні на огляді рідкісна бракована монета України 25 копійок 1992 року. Монета, яка була знайдена в копілці. Так що, друзі, перебирайте свої монети і знаходьте такі рідкісні, а я у вас куплю. Попрошу підтримати відео лайком та вашим переглядом. Для вас не важко, для мене приємно, для того, щоб знімати наступні цікаві та корисні відео. А тепер дивимось уважно. Перед нами реверс монети, тобто номінал. Бачимо 25 копійок, повернутий вверх, прокручуємо монетку і бачимо, що все зображення, малюнок повернутий вверх ногами. Тобто, ось ми бачимо рік карбування, тризуб, справлений вниз, слово Україна та також листи повернуті вверх ногами. Повертаємо ще раз монетку, щоб ви бачили, що це одна монета. Бачимо ось номінал 25 копійок і слово копійок. Весь малюнок зображення справлений вверх. Це і означає брак перевертень на 180 градусів. Такі монети є бажані та цінні для колекціонерів. Гурт монети ви бачите також дрібний, чіткий та рівномірний. А тепер те ж саме зроблю із аверса монети, покажу вам. Бачимо слово Україна, тризуб направлений вверх, весь малюнок зображення, рік карбування і ось листи, все направлено вверх. Покручуємо монетку і реверс монети получається обернутий вниз. Браки перевертені бувають різні. Щоб правильно визначити, ви можете за допомогою ось такої лінійки або звичайного транспортира. Також заздалегідь я собі підготував ось таку ниточку. Беремо ось таку нитку і просовуємо на центр монети. Ну, приблизно по реверсу це буква І, а по аверсу ми чітко виставляємо по тризубу. Ось, бачите. І тоді вже за допомогою або лінійки, або транспортира визначаємо правильність повороту. Чим більший поворот, тим, звичайно, і ціна дорожча. Від 90 градусів, як бувають в праву сторону, тобто з плюсом, а в ліву сторону бувають з мінусом. І чим більший поворот, тим ціна, звичайно, що дорожча. Так що, друзі, пропоную ще глянути, за скільки мною була продана така монета нашій групі у Facebook «Аверс обігові монети України». Заходимо в нашу групу і дивимося, шукаємо даний лот. Бачимо швидкий аукціон. Рідкісна монета із браком, перевертень на 180 градусів. Співвідношення аверсу до реверсу 25 копійок 1992 року. Стан колекційний. Завершення 25.06.2024. Антиснайпер 20 хвилин. Закінчення в 22:00. Матеріал латунь. Стартова ціна 1 гривня. Крок від 10 гривень. Бліц ціна 3000 гривень. Відгуки присутні. Бачимо уже ставочки 300 гривень, 700 гривень, І як ви бачите, виграшна ставка 1110 гривень. Ось таке получилося сьогодні моє відео. Якщо воно вам було корисне, то підпишіться на канал, поставте подобайку і пам'ятайте, що рідкісні обігові монети України я купую собі у колекцію. Мої контакти в шапці профілю та в першому прикріпленому коментарі. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава!